Вітаю усіх! До вашої уваги огляд «Вільного життя плюс» за середу, тринадцяте червня. Газета вийшла на шістнадцяти сторінках. Її кольорові шпальти розкажуть про найактуальніші та найгарячіші події в Тернополі, області, Україні та світі. Чим насправді новоприйнятий закон про засади державної мовної політики загрожує Україні та українцям? Які ще мовні законопроекти готує нам партія влади? Умовний дзвін б'є Галина Садовська. Колись Язловець був великим торговим центром. Тут працювали дільнича лікарня, пекарня, ковбасний цех, виготовляли солодку газовану воду. Куди все це зникло та в кого піднялася рука на останнє, що залишилося – аптеку? Ситуацію з'ясовувала Віра Касіян. Чому нам інколи сняться дивні сни та що б вони таке означали? Відповіді знайдете в клубі «Таке може бути». А ось з чим українці їдять фасоляний «Газпром» та як його ліпше зрихтувати, підкаже пан Юзик. Петрові, здавалося, вже нічого не поможе. Пияк пияком. Сам мучиться і рідних мучить. І, може, так би й змарнував своє життя, якби не Світлана. Чи й справді кохання може вилікувати від алкоголізму? Та що воно таке фелічита по-українськи, розкаже Калина. Не знаю людини, котра б не любила борщу. Залісецький, Стрілковецький, Пилипчинський, Збручанський, Вільховецький особливий, Циганський, Старий сухий з Мушкатівки, Турильчинський з вушками. Бібліотечка «Вільного життя плюс» за книгою «Борщ сили і здоров'я» підготувала цілу в'язанку найдавніших та найоригінальніших рецептів цієї смачної української страви. Готуйте та смакуйте на здоров'я! «Вільне життя плюс» – газета для всієї вашої родини. Аналітика, журналістські розслідування, новини економіки, культури, освіти, медицини, дитячий куточок, молодіжний майдан, сторінка духовності, спорту, гумор і сатира, детальна програма телепередач. Передплачуйте «Вільне життя плюс» на поштових відділеннях або ж купуйте свіжий номер у кіосках чи приватних розповсюджувачів. Сторінками газети за тринадцяте червня з вами мандрувала Ольга Вербило. Цінуйте і насолоджуйтесь кожною хвилиною свого життя. До наступних зустрічей!